Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider. Модель триста чотири. І це у нас такий ножичок з кістяними накладками червоного кольору, латунні лайнери, піни латунь та білий метал, лого теж білий метал, мельхіор, як звичайно, клиночок зі сталі чотириста сорок А. От. І такий латунний лайнер, який слугує замком. От, такий в вінтажному стилі зроблений. Подібно, от лайнер лок спочатку був саме такий, з таким виступом. От. Дуже такий непоганий робочий ножик. На цьому все. Дякую, до побачення.